Вітаю, друзі! Чим більше я намагаюсь <laughs> відповідати на питання, тим більше питань виникає у українців. Це нормально, так? Люди збентежені, люди не розуміють, що, як, куди. І це товкає людей на якусь таку суматицю, так, виникає багато недорозумінь. Я, як блогер, звичайно, я читаю багато, я слідкую за інформацією, але я не фахівець у цих питаннях, так? І як блогер я не можу знати відповіді на всі ваші питання. Але я знаю, хто може знати. І в цьому відео я хочу нагадати вам про одну опцію, про яку чомусь більшість українців, коли вони приїжджають до Канади, забувають чи просто не використовують. І це не дуже добре. Отже, в цьому відео я вам напомню про цю опцію. А по-перше, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, натисніть на дзвіночок, залиште 4-5 слів у коментарях під цим відео, допоможіть каналу, допоможіть іншим людям знайти корисну для них інформацію. Ну, а ми поїхали. Отже, ви приїхали до Канади, і вам видали не такі дозволи на роботу, не такі дозволи на навчання. Ви не знаєте, як вам замінити ці дозволи, що робити, коли ви пройшли медичний осмотр, як це убрати ці обмеження, які стоять в ваших дозволах, і багато інших питань. Чомусь українці намагаються знайти відповіді у соціальних мережах, так, у різних блогерів і витрачають багато на це часу. Personally, лично я завжди намагаюся йти коротшим шляхом і прямим шляхом. Так? Що я бачу коротшим шляхом і прямим шляхом цієї ситуації? Я не дуже розумію, чому більшість українців не користуються послугами волонтерів і послугами цих єдиних місць, єдиних вікон, так званих, допомоги українцям. Такі місця, такі єдині окна, волонтери, вони є у кожному великому місті. І я робив відеообзори по кожній провінції. Якщо ви подивитесь попереднє відео, там є серія відео, які звучать приблизно як Манітоба зустрічає українців, як Альберта зустрічає українців, як Нова Скоша зустрічає українців і таке інше. В цих відео Я показував офіціальні сайти, на яких є офіціальна інформація. В описах до кожного відео також є посилання на офіційні сторінки, на офіційні сайти, де є інформація, як сконтактувати з цими волонтерами і з цими єдиними вікнами, так, де вони знаходяться, їх e-mail, їх телефони. Ви маєте різні опції, як з ними сконтактувати, і ви можете задати їм будь-яке питання. Там сидять фахівці, причому там сидять фахівці з різних сфер. Там сидять фахівці, які надають допомогу з оформленням документів, там сидять фахівці, які допомагають організуватись на новому місці. Там є багато різних фахівців. І навіть якщо жоден з них не знає відповіді на ваше питання, ці фахівці зможуть дати вам правильний, зможуть дати вам корисну інформацію і дати вам, як це сказати, direction, направління, куди вам потрібно рушити, так? Де ви зможете знайти правильну, коректну інформацію. Тобто я бачу цю опцію як number one, так, це опція номер один, куди би я звернувся, якщо б у мене були якісь питання. Звичайно, ви можете знайти багато відповідей на багато ваших питань самостійно, але це візьме час. І немає гарантії, що відповіді, які ви знайдете, вони спрацюють для вас, так? І що ці відповіді, які ви знайдете, будуть 100% правдиві, так? І валідні. Навіть на моєму каналі кожна людина може ошибатись. Я не виключення, я теж можу ошибатись, я теж знаю не все, як і люба інша людина. Тобто мати декілька варіантів, так, від декілька людей, це дуже гарна опція. Тобто я раджу зі всіми вашими питаннями, по-перше, звернутись до волонтерів, звернутись до цих єдиних вікон, де допомагають українцям. І запитати їх, якщо навіть вам там скажуть, ми не можемо відповісти вам зараз, так, задайте питання, окей, Можете ви, будь ласка, дати мені напрям, у якому мені потрібно рухатись? Кого я мушу запитати, хто має цю інформацію? А я маю на увазі офіційні джерела, не тільки різні форуми і таке інше, офіційні джерела. І я більш чим впевнений, вони будуть раді вам допомогти і надати цю інформацію. І це вам зекономить час, зекономить вам ваше здоров'я, і ви будете 100% розуміти, куди вам потрібно рухатись. Я ще раз хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку, натисніть на дзвіночок, напишіть 4-5 слів у коментарях під цим відео. І, як завжди, зустрінемось з вами у наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!